Колишній гравець футбольної команди села Черче Артем Дудік уклав контракт із футбольним клубом «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте лайки та обов'язково коментуйте. Свій шлях до спортивної мрії двадцятип'ятирічний півзахисник із Черче Артем Дудік розпочав із дитячо-юнацької футбольної школи «Волинь» і крок за кроком дістався до основного складу одноіменної команди. Про це пише Камінь-Каширська районна газета «Полісся». Згодом за роки кар'єри, змінивши численні клуби та країни, на старті дві тисячі двадцять другого року Артем поповнив лави харківського «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять». У розпорядженні клубу нині готується до виступів у вищому дивізіоні країни на тренувальних зборах у Туреччині. А вже четвертого березня його команда зійдеться у двобої з донецьким «Шахтарем». І хоч дідусь мріяв, аби його онук опанував скрипку та пов'язав своє життя із музикою, проте мама із татом були завзятими вболівальниками футболу, тому вибір щодо майбутньої професії старшого сина був очевидним. Артем розповідає, що його батьки дали йому ім'я на честь українського футболіста Артема Саутіна. Ще виступаючи у Волині, найбільшою мотивацією для блискуче проведеної гри було не розчарувати головного тренера Віталія Кварцяного, а потім пережити розбір польотів удома, вислуховуючи думки експертів батьків. Моя мама неабияка фахівчиня у футболі, говорить Артем. Тож у найближчому товаристві її жартома називають Жозефом Сабо, який був колишнім тренером команди «Динамо». Вона не пропускала жодного матчу в Луцьку, а після його завершення завжди давала влучні і обґрунтовані зауваження, коментувала моменти на полі, оцінюючи мою гру. А тепер свої поради і настанови спрямовує ще й в адресу молодшого брата, який нині розвиває футбольну кар'єру у Великій Британії. До двадцяти років Артем був постійним гравцем рідної команди «Волинь», втім бажання здобути новий досвід та перспективи змусили його здійснити черговий етап, що у підсумку виявився не менш успішним. Відтак продовжив кар'єру у донецькому «Шахтарі», де серед молодіжних складів команд став чемпіоном України. Згодом перейшов на річну оренду у білоруський Слуцьк, а після вдало проведеного чемпіонату агенти запропонували підсилити клуб у Маріуполі. Невдовзі польська Сандеція викупила контракт Артема Дудіка у «Шахтарі», тож виступав за кольори цієї країни до кінця контракту. Війна із Росією внесла корективи у футбол в цілому, проте я завжди прагнув залишитися в Україні, продовжує Артем. Тож радо відгукнувся на запрошення від функціонерів із «Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять», тим більше, що на той час тренером команди був Олег Кривенцов, з яким свого часу я працював у «Шахтарі». Нині усі зусилля спрямовані на здобуття авторитету у розпорядженні харків'ян. Тепер головне вдало розпочати новий ігровий сезон, поділився планами футболіст.